Пані та панове, шановні гості, вітаємо вас на святкуванні 241-ї річниці незалежності Сполучених Штатів Америки. Я Джефрі Анісман, прес-аташе посольства. Національний гімн Сполучених Штатів заспіває радник в МЗС в рамках програми імені Фулбрайта Ніна Янкович. Національний гімн України заспіває радіоведуча Мар'яна Головко. Церемонію презентації прапору проведе загін морської піхоти під командуванням старшого сержанта Крістофера Бартона. Старший сержант Крістофер Бартон.
March on the colors! Present arms!
Національний гімн Сполучених Штатів Америки.
Oh, say, can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rocket's red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet wave o'er the land of the free and the home of the brave?
Національний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і докажем, що ми браття козацького роду.
Hold the colors!